Миру Божого Любі, ми живемо зараз в час благодаті, любові і милості Божої, яку Господь явив для кожного з нас, давши нам Ісуса Христа сюди на землю. Ісус Христос, прийшовши, і Він сказав, що я не прийшов змінити закон, я прийшов його утвердити. І весь закон і пророки тримаються на двох заповідях: люби Бога і люби ближнього. І Ісус Христос сказав, коли в законі написано було не убий, то він. Каже, не смій думати, не смій гнівати на ближнього Свого. Коли в законі написано не блуди, то Ісус Христос каже, що не смій думати, бо тому, що ти вже в умі своєму зблудив. Тому Ісус каже, я не прийшов змінити закон, я прийшов його утвердити, щоб ми в думках не мали гріхів, бо тому, що коли в думках будуть, то ми будемо чинити. Тому саме для того Господь являє таку милість, щоб ми тут на землі виправляли своє життя, проявляли суд до себе, а милість до ближнього, а не як ці фарисеї, суд для когось, а милість для себе.